Каже Слово Боже, це є поводження в тілі. Хай Господь благословить нас. Христос подбав про тіло. Христос подбав про церкву. Христос заради церкви прийшов на землю. Христос заради церкви істікав кров'ю на хресті. Христос взяв наші гріхи, наші немочі, наші хвороби. Він підставив самого себе. Навчимося підставляти плече для інших, щоби бути благословінням для інших, благословінням для Христа. І ми пожнемо велике, велике. І навіть не знаю, як вмістити ще одне слово велике благословіння. Хай Господь благословить, хай Господь допоможе. Ми будемо дякувати Йому за Його Слово, будемо дякувати за Його прихід, будемо дякувати за Його смерть, за Його воскресіння, за Його благодать, яка нам сьогодні дарована, за те, що Він говорить ще до наших сердець. Він хоче нас змінити, поправити, благословити. Така Його воля, Його воля на добро, Його воля на благословіння, Його воля на наше зміцнення, Його воля на наше освячення, про яку говорив брат Олексій, Його воля добра і досконала. Ім'я Господнє хай буде прославлене і возвеличене, ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Молимось. Отче Святий, ми схиляємось перед Твоєю величчю, перед Твоєю святістю і дякуємо Тобі, Авва Отче. Дякуємо Тобі за подарований час. Дякуємо за велику милість. Дякуємо за Твою любов. Дякуємо за світло. Алілуя, слава Тобі. Отче святий, ім'я Сина Твого Ісуса, ми всі стоїмо перед Твоїм лицем, перед Твоєю величчю і святістю.